Це нестандартний сінабон з маковою начинкою. З мене рецепт, з вас лайкосик. Сьогодні хочемо показати вам, як народжуються деякі рецепти прожарки.
Для тіста беремо яйця, дрібку солі, цукор, вершкове масло, ванільний цукор. Все це перемішуємо до крихти, додаємо тепле молоко з дріжджами і знову перемішуємо. Не забувайте про свіжість продуктів. Соус для змащення форм містить тростинний цукор, мед, масло, дрібку солі і ванільний цукор. Ось таке тісто в мене вийшло через 15 хвилин. Якщо здається, що воно занадто рідке, почекайте, поки підійде. Також нам потрібна помадка. Беремо масло, цукрову пудру та вершковий сир і все це перемішуємо. Рецепт на 12 штучок, тож ділимо тісто по 100 грамів. Для начинки беремо готову макову суміш та родзинки з цукатами. Скручений равлик переміщаємо в змащені форми, чекаємо хвилин 20, поки підійдуть, і в духовку на 15 хвилин. Трохи змащуємо помадкою гарячі, потім ще трохи, коли охолонуть.